Вітаю вас на каналі інтернет-магазину Cubes, з вами Геннадій, і сьогодні у нас на огляді дуже цікавий кубик три на три. Це оновлена легендарна модель Guhong від компанії Dayan. Нова версія називається Dayan Guhong Pro M. І спочатку декілька слів про новинку. Новий Guhong Pro M випускається в двох версіях. Це Maglev версія з Ball Core і звичайна пружинна версія з Ball Core. Окрім цього, кубик випускається в цілих трьох різних розмірах. Це п'ятдесят чотири міліметри, п'ятдесят п'ять і п'ятдесят шість. На огляді у нас буде найбільша версія, це п'ятдесят шість міліметрів. Як завжди, розпочнемо з комплектації і пакування. Кубик постачається в гарній подарунковій коробці із твердого картону. Коробочка має магнітну застібку. Відкривається вона ось таким чином, і всередині у нас є декілька інструкцій і сама головоломка. Ніяких аксесуарів в комплекті більше немає. Отже, оскільки нічого крім інструкцій в комплекті у нас немає, давайте подивимось на інструкцію. Отже, інструкція складається у нас із е, інформації для новачків, це мова обертання головоломки. Якщо ви взагалі не вмієте виконувати формули, обов'язково використовуйте цю інструкцію. Далі, на, з іншого боку, у нас є інструкція е, по Фрідріху, це складання хреста. Далі у нас іде етап F два L і формули для O L L та P L L. Також в комплекті є інструкція по налаштуванню кубику. Як налаштовувати і розбирати кубик, ми розглянемо трошки пізніше. Отже, подивимось на кубик зблизька. Головоломка виглядає дуже ефектно, навіть незважаючи на те, що тут немає ю ві покриття, сторони дуже гладенькі, глянцеві і прикольно відбивають світло. Загалом зчеплення з кубиком дуже добре. Тепер покрутимо головоломку. Отже, кубик дуже швидкий, в міру плавний і не дуже гучний. Тестуємо доводку сторін. Доводка сторін досить потужна. Навіть і не скажеш, що це досить, ну, порівняно недорогий куб. О, один з мінусів – інколи можуть вилітати центральні кришечки. Давайте порівняємо із Maglev версією. Це вже Maglev версія.
Насправді суттєвої різниці я взагалі не відчуваю. При цьому навіть вага головоломки фактично залишилась без змін. Можливо, є якась різниця, але вона дуже несуттєва. Рухаємося далі і давайте подивимось на будову головоломки. Отже, як розібрати дану головоломку? Знімаємо центральний елемент. Далі нам необхідно натиснути на гайку і повернути її за годинниковою стрілкою. Все, у нас гайка знята. Тепер ми можемо подивитися на будову кубику зсередини. Отже, так прикольно виглядає хрестовинка з системою Ball Core. Тепер дивимось на будову елементів. Ось такий куточок, магніт, який у нас поєднується з Ball Core. Будова елементів дуже цікава і, в принципі, притаманна виробнику Dayan. Це у нас реберний елемент. Тут немає додаткових магнітів, тільки стандартні магніти всередині елементів. Ось вони. Загалом пластик дуже тоненький. Давайте подивимось, як виглядає у нас сама гайка. Всередині гайки знаходиться пружинка, там її видно в цьому отворі. І загалом гайка складається з двох частин. Ця частина нижня і маленька оця верхня. В кубиках із системою Maglev ось ця нижня частина гайки всередині має магніти, які відштовхуються. Версія з пружинками, відповідно, має всередині пружинку. Для того, щоб скласти кубик, спочатку встановіть на місце елементи, далі вставляється ось ця от вставочка із primary пластику, далі у нас іде велика ось ця частина гайки, вона встановлюється, і потім встановлюється маленька частина гайки зверху. Обертайте кубик, доки ця маленька частинка гайки не сяде на своє місце, після чого ми натискаємо і крутимо проти годинникової стрілки, і гайка стає на своє місце. Ну, а тепер розберемося з налаштуванням кубику. Тепер невеличке пояснення щодо налаштування кубику. Guhong Pro M має всього один параметр для налаштування – це відстань між елементами. Тобто ось ця відстань, коли ми розтягуємо кубик в різні боки, ось цю відстань ми можемо змінювати. Ця відстань впливає на куторіз, на швидкість і загалом на відчуття головоломки. Гайка у нас має п'ять положень. Перше положення – це найбільш вільне положення, тобто відстань максимальна між елементами. На даний момент Жовта і біла сторона у мене налаштовані на одиничку, тому відстань між елементами дуже велика. Тепер давайте налаштуємо білу сторону на п'ятірочку. Крутити гайку можна просто пальцями, без будь-яких інструментів. Перемикання відбувається дуже плавно і приємно, і взагалі не тяжко. Отже, стрілочка вказує на п'ятірку, це мінімальне положення. Отже, ця сторона у нас налаштована на мінімальне положення, це біла. Жовта сторона на максимальне. Я думаю, що для складання цією головоломкою бажано налаштувати якесь не дуже вільне положення, тобто точно не одиничку, мабуть, налаштую десь на три або на чотири. Отже, з налаштуванням головоломки ми розібралися, тепер переходимо до тестування швидкісних характеристик. Отже, тестуємо швидкісні характеристики. Розпочинаємо, як завжди, з куторізу. Кубик у мене налаштований на положення три, це приблизно середнє положення. Більше сорока п'яти градусів кубик зрізає. Зворотнє зрізання. Зворотнє зрізання буває, в принципі, в деяких моделях і краще, але загалом непогано. Стандартна зрізка більше сорока п'яти градусів зрізається без проблем. Як я вже сказав, кубик налаштований на середнє третє положення відстані між елементами. Спробуємо, як виконуються формули. Загалом кубик залишився, в принципі, досить швидким. Формули виконуються взагалі без будь-яких проблем, що через центри, що стандартні формули, ніяких проблем під час їх виконання не виникає. Я думаю, що час переходити до складання на таймер. Отже, поїхали.
Отже, що можна сказати про Guhong M Pro після виконаних збірок? Насправді, на практиці цей куб себе показав не так фантастично, як одразу мені здавалося. В порівнянні з GAN чотирнадцять, звичайно, відчувається, що це кубик непрофесійного рівня. Як саме це проявляється? От, наприклад, виконання формул на цьому кубику проходить не так контрольно. Я наче виконую ті самі рухи, але при цьому кубик інколи веде себе нестабільно, грані якось не дуже чітко повертаються, або навіть невеличкі локапи якісь відбуваються, щось перекручується. Навіть незважаючи, що в результаті я кубик налаштував на макс... фактично максимальне положення, на четвірку там фактично це ну, майже максимум, кубик все одно залишився дуже швидким, І це при тому, що це пружинна версія, це навіть не Maglev, і все одно кубік контролю не має. Тобто, якщо порівнювати з топовими головоломками, цей кубік іде дуже швидкий і з недостачею контролю. Механізм дуже непоганий, але все одно до топових кубиків він, на жаль, не дотягує. Як на мене, то загалом, враховуючи вартість кубику, він дуже класний, і в цьому ціновому сегменті знайти кубик з ball core із таким е, прикольним зовнішнім виглядом, механізмом фактично дуже складно. Як альтернатива може бути Super Res три M Maglev плюс ball core, але він іде трошки дорожчий, плюс там е, іде покриття матове, а не гладеньке, як тут. Ну і по механізму я думаю, що він трішечки буде гірший, ніж Dayan. Інших кубиків три на три, які мають за цю вартість ball core, фактично більше немає. Тому, якщо ви обираєте кубик три на три з системою ball core із вартістю до тисячі гривень, дуже раджу розглянути саме цю модель. На цьому наш огляд завершується. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал. Також слідкуйте за нами в соціальних мережах, пишіть ваші коментарі, будемо дуже раді на них відповідати. Гарного дня, до побачення!